Всім привіт! З вами Назар Поливка і це програма «Та й таке». І перш ніж ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на наш канал. А ще ви можете закинути нам донат, просто класнувши на посилання під цим відео. Там все просто. Два кліки і ви спонсор українського Ютубу. Ну що, поїхали!
Інтелектуальний локдаун.
Що це значить? Єдине, що відомо, він буде враховувати ситуацію з захворюваністю на ковід дев'ятнадцять у кожному регіоні.
Давид Арахамія припустив, що такий інтелектуальний локдаун введуть на новорічні канікули.
Карантин вихідного дня закінчився. Пора підвести підсумки. В понеділок міністр охорони здоров'я Максим Степанов сказав, що карантин вихідного дня не спрацював.
Ми, як лікарі, лікарі, прописали рецепт, дали ліки, то щоб одужати, треба ці ліки приймати. Якщо ми цього не робимо, ми не одужимо.
Але в той же час прем'єр-міністр Денис Шмигаль каже, що все-таки від карантину був толк.
Можна констатувати, що ми отримали позитивний ефект. На кінець карантину вихідного дня, тридцятого листопада, за попередній тиждень ми отримали на шість тисяч випадків захворювання менше, аніж це було прогнозовано. Посилені заходи на вихідних дещо стабілізували ситуацію і в лікарнях. Спостерігається вирівнювання ситуації з зайнятості ліжок, яка вже місяць тримається на постійному рівні двадцять сім двадцять вісім тисяч зайнятих хворими на ковід ліжок.
Одним словом, допоміг чи не допоміг, незрозуміло. Так званий карантин Шрьодінгера. І на фоні цієї невизначеності з карантином вихідного дня з'явилася інформація, що в грудні нас точно чекає повний локдаун.
Lockdown. Put on your face mask and watch T V.
А називатись він буде не просто локдаун, а інтелектуальний локдаун. Зміст терміну «інтелектуальний локдаун» автори пояснюють так.
Так званий інтелектуальний локдаун, який має е, за собою мету, що після локдауну вихід не рівномірний, а з урахуванням епідеміологічної ситуації в регіонах.
Ну, не знаю, як вам, а мені трішки страшно, що інтелектуальний локдаун оголошують ті самі люди, які свого часу подарували нам Луцьку область. А ще кожного разу, як я чую фразу «інтелектуальний локдаун», в голову приходить Ківа.
Метод борьбы с коронавирусом от Кивы. Так вот, смотрите, что нужно делать.
Чтобы не болеть и быть здоровым.
Ну, чи Микола Тищенко.
Не возьмеш, візьмеш, що не, не береш, все щось не працює.
Те, що ми знаємо про локдаун на сьогоднішній день, це те, що він точно буде. Але чого ми не знаємо, як саме він виглядатиме і коли його впровадять. Ну, таке враження, що над назвами для локдаунів в Україні думають довше, ніж над їх впровадженням чи інформаційною стратегією донесення інформації про локдауни до населення. Адаптивний карантин, карантин вихідного дня. А тепер у нас ще інтелектуальний карантин. Ми тут теж побрейнштормили і пропонуємо розширити лінійку карантинів. Наприклад, естетичний карантин – це слухати музику Потапа. Або, оскільки ем ве еф грошей не дають, то нас скоро всіх чекає, правильно, дієтичний карантин. Ну або класичне – карантин – це ти. А ще більш точне його формулювання – нам всім карантин. Чи тут по... нормальна, насправді, опечатка. Так навіть набагато інформативніше. Але є й гарна новина. Уряд зобов'язаний повідомити про впровадження локдауну за сім-десять днів до дня Л. Ми, наприклад, точно знаємо, що інтелектуальний локдаун швидше за все запровадять після двадцять другого грудня і триватиме він не довше, ніж до двадцять третього січня. Звідки ми це знаємо? Бо в дев'яносто п'ятого кварталу заплановано два великих концерти в Києві – двадцять другого грудня і двадцять третього січня.
Совпадение? Не думав.
І що це означає? Це означає, що замість церковного календаря на дві тисячі двадцять перший рік краще вдома повісити календар концертів дев'яносто п'ятого кварталу. Ну, а ще для нас більш-менш зрозуміло, як працюватиме інтелектуальний локдаун. Відключаєш мозок і все нормально.
Oh, kitty.
Ну, а доки уряд ніяк не визначиться, з якого боку всунути нам карантин, у Офісі президента України ініціювали розробку програми «Здорова нація». За офіційним повідомленням Офісу, програма «Здорова нація» – це практичні рекомендації громадянам щодо зміцнення здоров'я, профілактики захворювань та подолання їхніх наслідків, щоб люди не залишались сам на сам зі своїми недугами, зокрема спричиненими коронавірусом. Коли так пафосно якусь ініціативу ініціює цілий президент, то ти очікуєш, ну хоча б чогось такого.
Ну, але на практиці ініціатива «Здорова нація» – це серія милих постиків із лінивцем, який дає банально очевидні поради – їсти менше солі, займатися спортом і висипатись. Це так, ніби ти прийшов на обстеження до онколога, а він дістав пірамідку Ющеньсе. Щось мені підказує, що комусь в офісі президента час вже закінчувати сидіти в Фейсбуці Уляни Супрун і зайнятися ділом. До речі, одна з моїх улюблених порад лінивця – це порада пити воду. Ну, зважаючи на те, куди рухається українська економіка, наступною порадою від лінивця буде порада сушити сухарі. Ну і до новин культури. Ну як культури, ми поговоримо про Потапа, або, як кажуть, заслуженого атятя України. Цього тижня стало відомо, що Потап вирішив записати спільну пісню із російською співачкою Ольгою Бузовою. Ну як співачкою.
Давай, давай! Крыльями и ногой. Ехала я за хурмой в Ашхабад, а ты не такой, стреляешь хуйней. Ты не такой.
Ну, вона швидше позиціонує себе як мем-селебріті, інста і тікток-модель, ведуча, ну і всі решта ефемізми терміну «я нічого не вмію і не хочу працювати». Ну, а творчість Потапа високою культурою ми теж назвати не можемо.
Тік-ток чика, треш-ток чика, генста чика, інста чика.
Одним словом, зустрілись два інфлюєнсера і вирішили хайпанути на контенті. Все було б нічого, але Обузова, окрім своєї пісенної творчості, ще й відома тим, що гастролювала в окупованому Криму і публічно висловлювалась на підтримку Путіна.
Это, значит, в центре Крыма памятник вежливым людям от благодарных жителей Крыма. Представляете, какая красота.
Після того, як Потап оголосив про спільний проект з Обузовою, йому прилетіло багато хейту від небайдужих українських громадян. Питання громадськості, в принципі, логічне. Ну навіщо ти тягнеш гівно в хату, якщо тут і свого вистачає? На що неперевершений аябо усіх ефірів на плюсах
А я, бо, а я больше не буду с тобой.
записав свою відповідь небайдужій громадськості.
Я вітаю вас, панове! Ви думали, що я вам не відповім? Бам! Я тут.
Пояснення класичне. Музика поза політикою.
Це шанс розширити нашу аудиторію і потрапити в українські чарти завдяки collaboration у з найвідомішою і найвпливовішою персоною рос-шоу-бізу.
Ну, за такою ж логікою можна спокійно писати книжки разом із Прилєпіним, зніматись в кіно з Пореченковим і хрестити дітей з Путіним. Але чим довше ти вдивляєшся в відео Потапа, тим більше побічні наслідки заборонених речовин починають вдивлятися в тебе. Бо тут тобі і Пафос замішаний на манії величі.
Ви не лідери, ви не ікони, ви не можете повести Україну вперед.
І фірмовий тонкий, як прес Юзіка, гумор від Потапа.
Все, на що ви здатні, це обсмоктувати мої рухи. Так, обсмок... обсмоктувати. Так, я так уявляю собі. Е, е, Славко, Майкл і ти.
І чим йому Славко Вакарчук не вгодив? А, хоча я знаю чим. Тим, що оце стадіони, які збирає Вакарчук. А це стадіон, який зібрав Потап.
Мы мечтаем собрать здесь стадион.
Ну і апофеозом стало міряння регаліями. І це я не про музику Потапа зараз говорю.
Я заслужений артист України.
Я от дотепер не знаю, чому Потапу дали всього-навсього заслуженого артиста. Бо приспів хітяри Малібу тягне на цілого народного.
Я ебу ваш Малибу, а ваш Майами я обложил хуями.
Ну а для тих, кому нервів вистачило додивитися бенефіс Потапа до кінця, чекали ще перли.
У вас, у вас немає такої людини, такого лідера, як я. Я справжній, я ваш новий президент. Е, звикайте до цієї думки.
Ну і моє улюблене.
Я відчуваю солону сльозу України.
Потап, от чесно, це була не сльоза. Це ти так просто завзято сцяв нам в очі в своєму відео, що тобі трішки на губу попало. Одним словом, хочеш записувати хітяри із людиною, яка підтримує окупацію твоєї країни? Записуй. Але тут тобі твої друзі просили передати.
Уважаемый Алексей Андреевич, да?
Да.
Мы из интеллигентной семьи, поэтому,
Идите вы сами нахуй. Я вам так скажу.
ну, это, в принципе, правильный пункт.
Та й таке. Друзі, дякуємо, що дивитесь нашу програму. Якщо ви ще не підписані на канал Та й таке, маєте нагоду це виправити, класнувши на відповідне посилання під цим відео. Ну і оскільки ми наразі проект не комерційний, але були б не проти мати щось помазати на хліб. Тому закиньте нам, будь ласка, донатів за посилання, за посиланням теж під цим відео. Па-па!